Всім привіт! Ви на каналі Соломійка Вероніка. Сьогодні я буду показувати, де я знайшла які речі, щоб вам було цікаво. Воно в якій це хаті буде? Я зроблю це в моїй хаті, тобто бившій моїй. Або якійсь іншій. Якщо вам подобається, то ви можете зробити таку ж кімнату. Що тут робить? Добре. А, точно. Я була прибиралася, тому такий мене нема. Знову розказую, скільки всім років, бо в мене нова сім'я. Мому хлопцеві, тобто мужові і так далі. Йому 30, ні, йому 37, а мені 36. Тому що я народила її в 18. Коли йому було 18, а мені було 17, ми поженились. <clears throat> Після того мені стало 18 і у нас появилась маленька крохітна наша доня. Після того появилися отіх два милих комочка. Коли їй було 12 років, ні, не 12, та 12, то появились оці малесенькі комочки. Бо їм зараз 6, скоро їм буде 7. В них 8 січня день народження. Ну, як сказати, я так придумала. Дальше. Нашій доньці буде 19 в березні 15-го. А моєму мужові 38 буде в давайте квітні 27-го. А в мене, як завжди, 7 травня.
Чому в мене телевізор не включається? О! І сьогодні я розкажу, де знайти пульт і так далі. Так, де знайти пульт, напевно, всі знають. То я не буду показувати. А хто забув, напишіть. Можеш показати, наприклад, вот таке, де знайти вот таку тарілку. Її можна знайти в лікарні на третьому поверсі в отой бік, той бік. А оці росіни можна знайти в ресторані, там де краби, тобто морський ресторан. Далі розказую. Оцей почтовий ящик ви можете знайти з оцею, тобто, ну, бачите, тобто оцю лавку ви можете знайти там, де я показувала, яко багато відео робили з тою штукою. Але зараз я вам іменно покажу, де це місце знаходиться. Показую далі, бо була маленька пауза. І отут на другому поверсі є ті речі. Зараз скоренько покажу вам. Тут можна зробити отакий фон, який всі дуже шукали. І отут можна знайти лавку. Ну і то саму штуку. Вот так. Ви можете почути зараз неприятні звуки, но так, я декуди йду, тому поки що буде, я не зможу до вас говорити. Ну і ще тут можна взяти такий кактус. Ой, не можна. Ну добре, тут можна взяти таке. Можна взяти таке облачко, всяке таке. Вот так, коротше.
Всі, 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 то що тут можу взяти, показала вам. А в мене, ребятулечки, в мене щось. Коротше, сталося. Коротше. І я хотіла сказати вам 10 запитань. Підписані на мене. Поставили лайк. Підписані на мій телеграм-канал. Ну. І це вже третє запитання. Чи ви пишете коментар? Чи ви граєте в Току Боку? Чи ви маєте красивих персонажів? Чи у вас взлом? Чи у вас є речі з таких локацій? І останнє запитання. Воно дуже класне. Граєте в Майнкрафт або в Roblox? І що ліпше, Майнкрафт чи Roblox? Я за двоє. І ми заходимо в зимову локацію. Що тут можна взяти? Дай-ка додуматись. Я ж показую те, що в мене є в хаті. А я не пам'ятаю, що в мене з цієї локації є вдома. Вроді би нічого. А на цьому столі вроді би щось таке лежало, що я, напевно, забрала. Дальше. З цієї локації, що я брала? Тут я з такого секретного поки що нічого не брала. <gasps> Сюди. 100 подав сюди.
Тут я знайшла іменно ті подушечки, які в мене на тому. Тут я знайшла такі дві красиві кружечки. Дуже класні. Ще іменно в цьому місці є та підставочка. Ну, знаєте, для зонтиків. Отут ще десь є губка. Ну і все. І, кстати, якщо ви все ті. Ой, ще колокольчик чи поставили. Якщо ви ці всі 11 запитань виповнили, я зроблю на вас підписочку. Знов. Я закритими очима кручу. Що? Ні. В цій локації я обрала у почті, то тут нема нічого такого. Ну, тобто секретного. Знов. Ну, я більше нічого не брала звідти. Знов щось. О, я тут взагалі нічого не брала, якщо що. Я ж показую секретики. Тут є от така книжка, яку я ще собі не забрала чомусь. Ще тут, якщо забрати оці подушки, є. Якщо вам це пригодиться. Ще от така квіточка тут. Ще тут вот такий плакат, і вот такий маленький плакат, і вот такий плакат. Ще тут можна зробити таке і білу. Ще хто шукав хамелеона. Ще тут авокадо можна знайти. Отаку мілу коалу, мавпу, ще якась мавпа і ще якась фігня.
І ще дещо я маю в хаті. То, що я знайшла, і я ще вам не показала. Це отут. Я це маю в хаті. Ну, в тоці боці. За оціми стінами є то, що в мене є вдома. Що тут можна взяти такого кролика? Ну і лежаночку, бачите, от бачите. І тут є ще така лежаночка для собак. Що хто шукав лисичку, я тут є лисичка. Бо може не хоче хтось лисичку, а кому не подобається вона, то не беріть. А на цьому всім па-па, ви були на каналі Смікліка, всім па-па-па-па.